Всім доброго дня. Сьогодні така тема піде стосовно пробігу на автівках. Те, що ми бачимо на панелі приборів, те, як воно виглядає і те, яке воно повинно бути. Дуже часто ми бачимо в продажу авто, в якої там сто п'ятдесят тисяч, сто тисяч пробігу, триста, чотириста і так далі. Так, є по моїй практиці такі автомобілі, яким двадцять років і пробіг там сто-сто п'ятдесят тисяч, такі є, тому що є люди, які купляли авто новим, от, і використовували його там по праздниках, тисячу кілометрів проїжджали в рік і того можливо менше. Тобто такі авто є. Якщо комусь таке пощастить авто, то ще гарної марки, то це дуже добре. Стосовно пробігу триста тисяч, двісті п'ятдесят, можливо чотириста. На мою думку, якщо ви будете купляти авто і він буде не скручений пробіг, але там буде написано цифра чотириста, це буде краще, чим ви купили цей автомобіль, і там буде цифра сто п'ятдесят. От. Яка суть моєї теми, що я хочу вам сказати? Є дуже велика різниця тоді, коли ви візьмете авто, в якого пробіг буде триста тисяч на щитку приборів, і він їздив і обслуговувався коректно. Тобто була заміна мастила до десяти тисяч кілометрів, його е, використовував автомобіль грамотно, ніхто його не вбивав, не пік, тобто машина їздила коректно і з нормальним власником. І є різниця тоді, коли ви можете купити авто, в якого дійсно буде пробіг сто тисяч, але це авто буде реально стерте, спечене, воно, можливо, бачило пекло, на ньому їхали, давили педаль в газ, поки глаза не вилізли і так далі, поки поршні не були, стукали. От, можливо, це авто кипіло, можливо, хтось на ньому грібся, можливо, хтось там щеплення гріб і так далі. Не дай Бог, ця автівка ще була десь в Д Т П. Тобто, і, звісно ж, заміна мастила, коли засвітиться лампочка, або там п'ятнадцять-тридцять тисяч, різні випадки бували, що тридцять тисяч пройшло, а масло ніхто не міняв. Тобто це дві зовсім різні автівки і два зовсім різних стани. Тому я думаю, що якщо взяти спечений двигун з пробігом сто тисяч і взяти нормальний двигун з пробігом триста тисяч, то це дві великі різниці. Також, що хочу сказати, є велика різниця тоді, коли е, сіли за кермо, завели автівку і заглушили двигун через п'ятсот кілометрів, чим сісти за кермо автомобіля, завести автомобіль і глушити його кожні п'ять кілометрів.
То це також є дуже велика різниця, тому що будь-який механік вам скаже, що якщо автомобіль часто заводився, особливо в зимову, в зимовий період часу з малими інтервалами, то дуже сильно страдають вкладиші автомобіля. Тобто і в мене є це слова сказані і за пробіг, і за ремонт, не з потолка, не з неба, це з власного досвіду, тому що були різні авто, різні ремонтні роботи виконував, бачив різне, от, і двигуни бачив, і різ-, різниця якісне мастило, неякісне мастило. Тобто це з власного досвіду. В кожного думка своя, вона має право на існування. Це моя думка, я її сам виражаю, і кому подобається, то хорошо, якщо кому не подобається, то така справа. От, тому я вважаю, що якщо ви купляєте авто свого товариша, ви це авто знаєте, ви знаєте гарно свого товариша, і там на щитку триста тисяч, і ви знаєте, що товариш це авто доглядав, все там було, як то говорять, класно, красиво, то можете брати, користуватися без проблем. А якщо ви берете авто, у якого на щитку сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч, і ви не знаєте ні ту людину, ні ту автівку, і не знаєте, чи дійсно там сто п'ятдесят тисяч, то я вам би рекомендував би утриматись або взяти з собою одного, двох, трьох товаришів, навести інформацію в інтернеті за ці авто, яку ви хочете купувати, які в них проблемні місця і так далі собі. Тому ото така моя думка стосовно пробігу автомобіля. Всім гарного дня, до побачення.